Друзі, вітаю на каналі Golden Catch. Сьогодні, як для мене, нестандартна риболовля. Сьогодні буду вас здивовувати тим, що буду ловити коропів на поплавець, на матчеву вудку. Зовсім нещодавно почав ловити на поплавець, мені дуже подобається. І сьогодні просто хочу отримати задоволення від риболовлі, ну і показати вам, щоб ви також отримали задоволення. Тому зараз збираю все, замішую корм і будемо починати ловлю. Так, ну що, я замішав корм. В мене сьогодні сипухи небагато, лише один кілограм, це коропова прикормка, так, та, така крупнофракційна. А, також у неї я додам кукурудзи, обов'язково, тому що я був нещодавно тут на водоймі і коли почав кукурудзу давати з рогатки підстрілювати та додав у корм, ну просто був розрив. Тому на кукурудзу сьогодні велика надія, в мене три банки. Майже цілу я додам у корм. На гачку також, скоріш за все, буде кукурудза. Ну і буду підстрілювати з рогатки. Також у корм додав пелецу трохи. У мене восьмиміліметровий є пелець, і його іноді також буду підстрілювати. Корму небагато. Чому? Тому що, як досвід показує, на цій водоймі краще один раз спочатку закормити сипухою, тобто я все з рогатки наліплю шари, вистрілю, а потім вже давати фракцію з рогатки, рибу цей звук приманює, а коли великий шар падає у воду, то навпаки вона лякається. Тому основний закорм відразу, і потім потрохи, по пару зерен кукурудзи будемо давати у район поплавця, щоб риба була на точці завжди.
Сьогодні я ловлю на дистанції десь біля п'ятнадцять-двадцять метрів, десь, десь так. Але є декілька нюансів, як на мене, важливих при лові коропа. По-перше, у мене дистанція, якщо, от, наприклад, ми беремо п'ятнадцять метрів, то свій поплавець я закидаю спочатку за точку лова десь на метрів, ну, сім-десять, і потім підматую е, поплавець з насадкою вже у точку лова. Е, чому? Тому що е, в нас тут невелика глибина ловлі, десь біля півтора метри, і поплавець досить важкий, і якщо постійно хлюпати поплавцем зверху по у точці лову, то це може просто налякати коропа. Тому ми робимо закидання далі, впираємося у кліпсу і потім підтягуємо свою оснастку на точку лову. Тепер про кліпсу і як е, зрозуміти, що ось вона, точка лову. По-перше, кліпса стоїть, як я і казав, далі. Вона зроблена з фідергаму, з фідергаму, чи можна робити зі звичайної резиночки для грошей. Фідергам просто довше живе. Чому з фідергаму? Тому що у цій ловлі я новачок, і якщо в мене клюне велика риба, розмотає багато волосіні та дойде до кліпси, я просто можу не встигнути зняти цю кліпсу, і це закінчиться обривом. Тому фідергам він страхує, якщо риба з фідергамом дійде до цієї кліпси, вона просто порве фідергам, і я продовжу виважування. Це, мені здається, дуже важливо, особливо на водоймах, де є короп, його багато, і є досить великі коропа. А дистанцію лову я вже бачу по тому, що я собі зробив відмітку чорним маркером на волосіні основній. Тобто я роблю закидання, впираюся у кліпсу, потім підтягую, підтягую там метрів сім десь, бачу цю ділянку, де в мене чорний маркер, і отут тут її вже зупиняю. І я точно знаю, що в мене завжди одна і та сама дистанція, я ловлю у точці, не десь поруч, і це досить зручно. Тобто кліпса з фідергаму, волосінь в мене прозора, це наш Golden Catch Match, вона досить, ну, добре тоне, це дуже важливо у такій ловлі. І на ній чудово я бачу цей чорний маркер.
Оп, друзі, ось він і перший. Трохи перевозить. І зараз, ну, десь, мабуть, годину, може, півтори навіть після основного закорму, як я почав лов. Ну, і це відразу нормальна риба. Не кілошний тузик, це точно. Міняв декілька разів насадку, то одна кукурузка, дві, то хробака ставив, пелець також ставив. Але ось на дві кукурузки дуже впевнене клювання. Та не такий вже великий короп, але дає причуханки. Оп, є! <laughs> Перший, перший є. Ой, друзі, який красень, а? Просто чудова риба. Дуже сильна. І подарувала нам не перше клювання, але перше упіймання. Тож, зараз обережненько його відчеплю і будемо відпускати. Друзі, я сьогодні е, з собою садок навмисно не брав. Е, я не хочу ловити рибу у садок. Е, я її відразу буду відпускати і просто буду рахувати, скільки сьогодні коропів я упіймав. Тому що, як-не-як, у садку риба трохи травмується, зараз вже досить спекотно, і щоб ну, не травмувати рибу, щоб не ризикувати, я буду просто відразу її відпускати. Нарешті. Випросив, як кажуть. <laughs> Той казав, що клює, клює добре, але все розмір не підходить. Ось собі на розмір. Дочекався. До речі, друзі, цей карп клюнув, зараз піднявся дуже сильний вітер. І в мене <laughs> з'явилася анімація у моєї насадки, тому що з'явилася вітрова течія. І потрохи, потрохи мій поплавець з насадкою, насадка по дну, трохи так повзла, повзла. І от цьому карпу ця анімація сподобалась.
Прийнято вважати, що все ж таки короп, карась, вони полюбляють приманку, насадку, яка не рухається по дну. Але іноді, як ви бачите, такі карпи е, звертають свою увагу на те, що рухається по дну. Ну, рухається, я маю на увазі, в мене так, поплавець так потрохи, потрохи, але сунувся увесь час. Риба чудова, дуже красива, мені подобається. Заради такого коропа я навіть спущуся у багнюку. Нагадаю, повідець в мене нуль шістнадцять, гачок тоненький досить. Основна волосінь Golden Catch Match нуль два і вудка до шістнадцяти грамів. Ну хіба це не задоволення? О! Ось який! О, красавчик! Зараз відпущу. Задоволення просто супер. Це найбільша сьогодні риба. Як можна поїхати з риболовлі, коли риба клює? <laughs> Я не знаю. Друзі, коротко хочу розказати про оснащення, яким я сьогодні ловлю. Це матчева снасть, поплавець на глухому монтажу, типу ваглер, він важить дванадцять грам, але нюанс у тому, що щоб його догрузити, мені знадобилося лише дві невеличкі дробинки шостого номеру, тобто тут менш ніж грам знадобилося, щоб поплавець став у робоче положення. В нього основна огрузка отут знаходиться внизу, і завдяки цьому він добре летить, і снасть виходить досить така делікатна. Як ви знаєте, поплавець великий, але огружати його потрібно так, щоб антена знаходилась, ну, отак от, над водою.
Тобто не так, не так, часто таке бачу, а ось так. Так ви добре будете бачити клювання і на підйом, і, звісно, на утоп. Тобто рибі достатньо трохи-трохи там щось натягнути, і поплавець хоп, і вже нема, значить клювання. Я його покрасив у чорний колір, антенку, вона була червона, тому що чорну антенну, ну, мені принаймні, краще за все я її бачу у таку сонячну погоду, як сьогодні. Поплавець кріпиться через глухий такий конектор. Далі в нас це основна волосінь, як я вже і казав, діаметр нуль цілих два міліметра. Тут в нас наші підпаски, які є догрузкою для поплавця у даному випадку. І обов'язково тут стоїть вертлюг. Вертлюг потрібен для того, щоб наша волосінь не так закручувалася, вона крутиться, звісно, але з вертлюгом, ну, не так це критично. Ну і потім повідець з гачком. Повідець в мене вже такий. Він сьогодні бачив багато коропів. Ну і кукурузка <laughs> на кінці. Ну, тобто снасть досить проста, вона досить делікатна, незважаючи на те, що поплавець важить дванадцять грамів. Тут, я ж кажу, тільки дві дробинки шостого номеру. Ну і все. Відмірявся я сьогодні так, щоб мій підпасок ледь торкався дна, а повідець майже увесь в мене на дні лежить. Звісно, під час лову я трохи міняв, там, трохи підіймав, щоб менше повідця на дні було, трохи опускав. Зараз задув дуже сильний вітер і мою оснастку почало зносити. І я трохи збільшив глибину, трохи розсунув оці дві дробинки, вони були отак от разом зібрані. Якщо бачите, я їх розсунув. Це мені допомогло трохи заповільнити анімацію моєї приманки, ну і не зупинити зовсім поплавець, а трохи заповільнити. Все, все одно його поволі-поволі так несло, але коропи клювали на анімацію, і я вирішив не зупиняти свою оснастку на дні повністю. Нащо, якщо риба клює? До речі, найбільший сьогодні карп клюнув якраз у анімації. Тобто приманка поволі, поволі, поволі по дну там повзла, він її підібрав і подарував мені незабутні емоції. Про оснащення все. Котушка в мене наш Golden Catch Mirox, може зміню на щось більш підходяще, але в мене питань не, не виникає. Все, що потрібно для оснащення, я посилання залишу в описі до цього відео, тому якщо вам щось потрібно, щось цікаве, то переходіть по посиланню. Ну що, друзі, добігає моя риболовля до кінця. Мені вона дуже сподобалася. Сьогодні було багато коропів. Задоволення я отримав величезне. Сподіваюсь, і вам вона сподобалася. Е, якщо так, то, звісно, з вас лайк, підписка на канал, якщо ви ще не підписані. Ну а ми будемо намагатися більше їздити і більше знімати для вас цікавого контенту. Тому, якщо у вас є цікаві ідеї, пишіть коментарі, і ми обов'язково їх прочитаємо та знімемо цікавий контент. На цьому все. Дякую за перегляд, дякую З С У, слава Україні, друзі! І до нових цікавих відосів. Всім пока!